Тема доповіді – обчислення еквівалентних внутрішніх зусиль у пластинних аналогах за допомогою LIRA-FEM. При моделюванні будівельних конструкцій методом скінченних елементів використовуються скінченні елементи різної розмірності – стержневі, пластинні і об'ємні. Вибір того чи іншого типу скінченного елементу залежить від низки факторів: необхідності забезпечити достатню відповідність між математичною моделлю та реальною роботою конструкції в заданих умовах, моделювання коректного вузла примикання до інших елементів, а також зручності збору навантажень, аналізу результатів і подальшого конструювання. Дуже часто перемички, простінки та пілони моделюються набором плоских скінченних елементів. Водночас слід врахувати, що за характером роботи, тобто співвідношення висоти перерізу до довжини, і пілони, простінок, і перемичка є конструктивно ближчими до стержнів, ніж до балок стінок. У зв'язку з цим у LIRA-FEM, починаючи з версії двадцять двадцять, реалізована система стержневі аналоги, яка спрощує аналіз і конструювання стержнеподібних елементів будівель і споруд, що моделюються не стержневими скінченними елементами – пілонів, перемичок, балок стінок, збірних плит, діафрагм, ядер жорсткості тощо. Стержневі аналоги – це група скінченних елементів та їх вузлів, логічно об'єднаних за певним правилом, яке визначає особливий алгоритм обчислення внутрішніх зусиль в одному скінченному стержневому елементі. Цей скінчений стержневий елемент називається цільовим стержнем. Відповідно, позиція А на слайді – це саме цільовий стержень. Позиція Б та В – це початковий та кінцевий поперечний переріз аналізованої складної конструкції, у даному випадку двотаврової колони, змодельованої об'ємними скінченними елементами. У площинах цих перерізів розташовані вузли, в яких обчислюються реакції за результатами розрахунку. На основі цих реакцій визначається зусилля у відповідних розрахункових перерізах стержневого аналога. У LIRACAD реалізована можливість автоматичної генерації стержневих аналогів. У лінійних ділянках стін, плит прямокутної форми в плані, перемичок над перерізами та під ними, а також для простінків. Переріз цільового стержня стержневого аналога визначається автоматично на основі геометричних параметрів вихідних елементів. Матеріали та параметри конструювання цільових стержнів стержневого аналогу задаються за початковими налаштуваннями, які за потреби можна змінити.
Таким чином, при виконанні конструювання можуть існувати два варіанти підбору армування для одних тих самих конструктивних елементів, тобто підбір армування як для пластин, так і для стержнів. Відповідно, якщо за характером роботи конструктивний елемент, змодельований набором об'ємних скінченних елементів, відповідає плиті чи оболонці, доцільно обирати інший підхід до моделювання. Згідно з Д Б Н, бетонні та залізобетонні конструкції, основні положення, плита – це елемент, у якого мінімальний розмір сторони не менший, ніж у п'ять разів перевищує загальну товщину плити. У таких випадках застосування стержневих аналогів є некоректним, оскільки елемент працює переважно у площині за схемою роботи, притаманною плитам або оболонкам. Тому для адекватного моделювання та аналізу таких елементів слід використовувати пластинні аналоги, які забезпечують правильне відображення напружено деформованого стану конструкції. Тож у LIRA-FEM двадцять двадцять п'ять реалізована система пластинних аналогів, яка дозволяє виконати аналіз складних конструкцій, змодельованих сукупністю об'ємних скінченних елементів, наприклад, плит великої товщини, тунелів, дамб тощо, у вигляді пластин. Концепція пластинних аналогів полягає в тому, що сумарні зусилля в цільових пластинах пластинного аналогу отримуються шляхом інтеграції напружень, розрахованих у вихідних об'ємних скінченних елементах. У результаті формується набір приведених зусиль, еквівалентних тим, що діють у класичних пластинах або оболонках. Такий підхід дозволяє зручно аналізувати внутрішні зусилля, проводити перевірку міцності та жорсткості, а також виконувати конструювання згідно з чинними нормативними документами. Продемонструю, як у LIRA-FEM створити пластинний аналог. Для цього треба визначити сукупність об'ємних скінченних елементів, які згодом стануть вихідними об'єктами пластинного аналога. І створити набір цільових пластин, які повинні мати обрис та розміри складеної конструкції. Для цього можна скористатися стандартними командами створення пластин. Або можна скористатися однією з нових команд – додати пластини на грані об'ємних елементів. Для цього потрібно виділити на схемі об'ємні скінченні елементи. Якщо під час виконання команди встановити прапорець з урахуванням прилягання інших об'ємних елементів, пластини будуть згенеровані лише на тих гранях виділених об'ємних елементів, які не контактують з іншими об'ємними елементами. Якщо прапорець з урахуванням прилягання інших об'ємних елементів знято, пластини будуть згенеровані на всіх гранях зовнішнього контура виділених об'ємних елементів.
Ще одна корисна команда – додати пластини на поверхню об'ємних елементів. Для її виконання потрібно виділити три вузли на поверхні об'ємних елементів, щоб визначити площину розміщення пластин. За потреби можна задати кут відхилення. Кут відхилення визначає допустиме відхилення площини кожної наступної створеної пластини від початково заданої площини. Створені цільові пластини повинні розташовуватись паралельно складеній конструкції та не повинні бути похилені відносно її поверхні або зміщені вбік. При цьому збіг сітки триангуляції цільових пластин і об'ємних елементів складеної конструкції не є обов'язковим. Жорсткість цільових пластин не повинна впливати на напружено деформований стан вихідних об'ємних елементів, тому вузли цільових пластин не повинні бути спільними з основною схемою. Або в параметрах типу жорсткості доцільно призначити для цільових пластин нульові значення модуля пружності, коефіцієнта Пуассона та питомої ваги. Водночас задана товщина цільових пластин має відповідати товщини складеної конструкції, оскільки використовується на етапі конструювання. Параметри конструювання теж призначаються на елементи цільової пластини. Після побудови набору цільових пластин на першій закладці діалогового вікна «Пластинні аналоги» потрібно заповнити поля номерами цільових пластин та об'ємних елементів складеної конструкції. Далі натискається кнопка «Додати». Якщо дані введено правильно, створюється пластинний аналог, опис якого з'явиться у списку в нижній частині діалогового вікна. Пластинний аналог за замовчуванням додається з опцією «Розрахунок відносно центру товщини об'ємних елементів». Відповідний прапорець встановлюється в останньому стовпчику. Якщо прапорець вимкнути, то розрахунок буде виконуватись відносно ближньої до цільової пластини грані об'ємних елементів. У цьому випадку отримані зусилля в цільових пластинах залежать від того, з якої сторони складеної конструкції вони розташовані. Для одного набору об'ємних скінченних елементів можна створити пластинні аналоги з різних наборів пластин, розташованих у різних площинах. Такі пластини можна об'єднати в один пластинний аналог або створити окремі пластинні аналоги для окремих пластин, навіть для кожного окремого пластинного скінченного елементу. Це не впливає на розрахунок зусиль. Однак одну і ту саму цільову пластину не можна використовувати для створення різних пластинних аналогів. На другій закладці діалогового вікна «Пластинні аналоги» виконується створення пластинних аналогів за цільовими пластинами. Для цього необхідно заповнити поля з номерами цільових пластин.
Задати напрямок нормалі, який визначається місцевою віссю Z пластин. Відповідно, обираємо напрямок пошуку об'ємних елементів складеної конструкції у списку, напрямок променю. В обидві напрямки нормалі, уздовж нормалі, у протилежному напрямку нормалі. За потреби при встановленні прапорця врахувати протяжність променю можна обмежити його довжину, в межах якої здійснюється пошук об'ємних елементів. Для опції в обидві напрямки нормалі довжина променю з урахуванням обмеження відміряється в кожен бік від площини цільової пластини. Після створення пластинного аналога виконується розрахунок і інтеграція напружень з об'ємних елементів на цільові пластини пластинного аналога. За основу реалізації методу взято підхід, застосований у CivilFEM. На етапі створення пластинного аналога для кожної цільової пластини формується напрямок пошуку об'ємних елементів, що перетинається з променем, проведеним перпендикулярно до площини пластин уздовж локальної осі Z. Промені визначають розрахункові точки входу і виходу через об'ємні елементи. У цих точках обчислюється тензор напружень шляхом інтерполяції від вузлів граней елементів. Далі виконується інтеграція напружень по товщині обраного об'єму для визначення еквівалентних внутрішніх зусиль і моментів у два де перерізах цільових пластин пластинного аналога. Отримані інтегральні значення дозволяють аналізувати напружено деформований стан складеної конструкції у звичній для інженера розрахунку формі оболонки або балочної моделі. Відповідно, після розрахунку отримує внутрішні зусилля в цільових пластинах, які були обчислені не на основі переміщень їхніх вузлів, а шляхом перетворення напружень, отриманих з наборів обраних об'ємних скінченних елементів. А вже на основі отриманих внутрішніх зусиль у цільових пластинах пластинного аналогу можна виконати підбір або перевірку заданого армування в залізобетонних елементах, перевірку міцності кам'яних та армокам'яних конструкцій, підбір сіток та поздовжнього армування стін. Було виконано верифікацію зусиль, отриманих у цільових пластинах пластинного аналога, шляхом порівняння результатів розрахунків, отриманих аналітичним методом, зусиль у пластині, змодельованій оболонковими елементами, та зусиль у цільових пластинах пластинного аналога, змодельованого у LIRA-FEM. На слайді представлені вихідні дані верифікаційного тесту. Квадратна пластина вільно оперта по периметру, навантажена рівномірно розподіленим навантаженням. На слайді наведено мозаїку типів скінченних елементів. Також показано ізополя переміщень у вузлах плити, змодельованої оболонковими елементами, та переміщень у плитах, змодельованих об'ємними скінченними елементами, які використовуються як вихідні елементи пластинного аналогу.
Окрім цього, представлено мозаїку напружень в елементах плити, змодельованої оболонковими елементами, а також напружень у цільових пластинах пластинних аналогів. Пластинні аналоги відрізняються кількістю елементів уздовж товщини плити, змодельованої три де об'ємними елементами. Як видно з таблиці порівняння результатів, для отримання коректних інтегрованих зусиль у цільових пластинах пластинного аналогу на основі три де об'ємних елементів необхідно передбачити достатню кількість елементів по товщині плити, не менше шести-восьми елементів уздовж товщини вихідних об'ємних елементів. Тож, можемо зробити висновок про переваги використання систем стержневі аналоги та пластинні аналоги. Для складених конструкцій, які можна розглядати як подібні до стержнів або як подібні до пластин, є можливість отримати не тільки внутрішні зусилля у вихідних скінченних елементах, а й внутрішні зусилля в розрахункових перерізах самих конструкцій. А також можна отримати підбір і перевірку армування для областей схеми, в яких використовуються об'ємні скінченні елементи. Дякую за увагу!